Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про текст розповідь. Для початку виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Пи, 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 яблука купи. Бі, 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 я кажу тобі. Ні, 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 бо вони корисні. То, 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 вітамінів в них багато. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Подивись уважно, букви і цифри перемішались. Над кожною цифрою є буква. І для того, щоб прочитати слово, яке тут зашифроване, нам треба поставити цифру у порядку зростання від одного до дев'яти і прочитати слово, яке утворилося. Під цифрою один Р, два, О, три, З, чотири, П, п'ять, О, шість, В, сім, І, вісім, Д, дев'ять, м'який знак. І яке ж слово в нас утворилося? Це розповідь. Запам'ятай, розповідь – це текст, в якому про щось розповідається.
Прочитаймо текст. Настав вечір. Вийшла лисиця з нори. Вона йде полювати. Побачила лисиця мишу, побігла за нею, спіймала лисиця мишу та з'їла її. Постав відео на паузу, прочитай текст самостійно. Давай разом спробуємо дібрати до тексту заголовок. Прочитай заголовки. Лисиця, лисиця на полюванні, лисиця та миша. Як ти вважаєш, який заголовок підходить до нашого тексту найбільше? Звичайно, лисиця на полюванні. Скажи, будь ласка, а про що та про кого розповідається у тексті? Так, у тексті розповідається про полювання лисиці. Тому цей текст є текст-розповідь. Запам'ятай, текст-розповідь дає відповідь на запитання, що сталося, що відбувалося. Попрацюємо над змістом тексту. Прочитай питальні речення та відповіді. Що настало? Що зробила лисиця? Куди йде лисиця? Кого побачила лисиця? За ким побігла лисиця? Що лисиця зробила з мишею? Прочитаймо відповіді. З'їла мишу, настав вечір, за мишею, вийшла з нори, полювати. Давай знайдемо відповідь на кожне запитання. А допоможуть нам веселі смайлики. Що настало? Настав вечір. Що зробила лисиця?
Вийшла з нори. Куди йде лисиця? Полювати. Кого побачила лисиця? Мишу. За ким побігла лисиця? За мишею. Що лисиця зробила з мишею? З'їла. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але перед письмовою роботою підготуємо наші пальчики до письма.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число дев'яте травня. А зараз ми з тобою запишемо текст розповідь в зошит. Заголовок напишемо посередині рядочку «Лисиця на полюванні». Починаємо писати з абзацу. Настав вечір. Вийшла лисиця з нори. Вона йде полювати. Побачила лисиця мишу. Побігла за нею. Спіймала лисиця мишу та з'їла її.
Якщо ти не встигаєш, постав відео на паузу та виконай завдання. А тепер давай запишемо, що наш текст є розповіддю. Текст. Відкриємо лапки. Це дві коми знизу рядочка. Запишемо назву тексту, заголовок «Лисиця на полюванні». І зверху, на рядоч, на рядковій лінії зверху поставимо дві коми, закриємо лапки. Розповідь. Текст «Лисиця на полюванні». Розповідь. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. Речення у тексті розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А ще ми сьогодні дізналися, що розповідь – це текст, в якому про щось розповідається. Текст розповідь дає відповідь на запитання, що сталося, що відбувалося. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!